4 червня у селі Безуглівка Талалаївської сільської територіальної громади урочисто відкрили поліцейську станцію в межах проєкту Національної поліції України «Поліцейський офіцер громади». Вона забезпечить постійну присутність правоохоронця, підвищення рівня безпеки та оперативне реагування на правопорушення. Відтепер на території Безуглівського старостинського округу працюватиме капітан поліції Крючок Роман Андрійович. Його завдання — підтримання правопорядку, реагування на звернення громадян, профілактика правопорушень і тісна взаємодія з мешканцями громади. Для ефективної роботи офіцера громада виділила та облаштувала сучасне приміщення поліцейської станції із зоною очікування, основним робочим місцем, кімнатою відпочинку. Також офіцер забезпечений службовим автомобілем, який надала Талалаївська громада. На урочистому відкритті були присутні секретар Талалаївської сільської ради Ганна Ярмоленко, заступник сільського голови Олександр Пивовар, представники громади та жителі села. Олександр Пивовар наголосив на важливості безпеки в кожному населеному пункті та подякував усім, хто долучився до реалізації ініціативи.
Шановна громада, ну, в першу чергу я хочу подякувати нашій командній роботі. Це депутатському корпусу, тому що ми йшли до цього часу, ну, протягом певного періоду, і він був дуже тернистий. І не так просто було, повірте мені, переконувати депутатів. Але, тим не менше, ми до цього підійшли. Я хочу подякувати колективу сільської ради за ту проведену величезний об'єм роботи, який був проведений, він теж вражає. І я переконаний, що ми маємо одну з найкращих у Ніжинському районі поліцейських станцій. Також хочу зауважити, ви звернули увагу на те гасло, яке у нас є: «Я тут, щоб оберігати». Я глибоко переконаний, що Роман Андрійович, я знаю його не перший рік, буде працювати саме для потреб громади. І ті речі, які відбуваються в нас на території нашої громади, будуть підконтрольні завжди йому, і він буде володіти всією тією повнотою інформації, яка є в нашій громаді. Тому спільно налаштовані на співпрацю, налаштовані до позитивних змін в нашій територіальній громаді.
Начальник Головного управління Національної поліції Іван Іщенко особисто вручив подяки Олександру Пивовару та Ганні Ярмоленко, а також висловив щиру вдячність керівництву Талалаївської громади за активну участь у втіленні важливого безпекового проєкту. Відкриття поліцейської станції – це приклад ефективної співпраці місцевої влади, поліції, громади, спрямованої на створення безпечного середовища для кожного мешканця.